В даному випадку протидії наркотрафіку, і представники Служби безпеки, і, безумовно, наші партнери з митної служби. Тому комплексна оцінка і аналіз ризиків нам дозволять разом з нашими партнерами зробити і правильні пропозиції, прийняти правильні рішення, які б адекватно відповідали ситуації в цьому напрямі.
Україні міг би стати в нагоді досвід інших двох країн – Австрії та Швейцарії, які також тандемом приймали європейську футбольну першість дві тисячі восьмого року. Австрійці з швейцарцями почали з того, що підписали договір про єдину систему гарантування безпеки, розробили спільний план та затвердили комплекс заходів, у тому числі з питань безпеки.
Буквально декілька днів тому на польському кордоні, що є символічно, у контактному пункті, де співпрацюють польські і українські прикордонники, перший заступник голови прикордонної служби України пан Шишолін і перший заступник керівника прикордонної варти Республіки Польща пан Байгер підписали план спільних дій до дві тисячі дванадцятого року з підготовки до Євро дві тисячі дванадцять по самому широкому спектру питань взаємодії у безпековій сфері, де є два ключових аспекти. Перше – забезпечити комфортний пропуск і при цьому безпеку, виконати всі аспекти прикордонної безпеки.
Для належної організації футбольного чемпіонату Україні потрібно ґрунтовно попрацювати над удосконаленням правової бази, зокрема, прийняти низку законів, що сприятимуть належній підготовці фахівців та інфраструктури країни до проведення спортивного заходу європейського рівня.
Україні потрібно щонайменше зробити дві дії. Це ратифікувати Конвенцію про захист персональних даних і друге, для імплементації вимог цієї конвенції прийняти національний закон з цього приводу. Наскільки мені відомо, така робота ведеться. Ми, як експерти, теж приймаємо участь і сподіваємося, що це буде обов'язково. Це потрібно не тільки для євро, для багатьох інших моментів. Наприклад, і візовий діалог полегшиться, і, наприклад, така проблема, як організація спільного контролю з нашими партнерами на європейському кордоні.
Ближчим часом має бути прийнятий закон про безпеку масових спортивних заходів. Такий закон був вже прийнятий у наших польських партнерів. І саме в цьому законі вирішується чи регламентується ціла низка питань, які важливі для нас з точки зору проведення євро. Нам потрібно теж врегулювати, скажімо, статус людей, які працюють на стадіонах, статус стюардів. За попередніми підрахунками для чотирьох стадіонів, які прийматимуть в Україні євро, потрібно десь орієнтовно близько п'яти тисяч таких спеціалістів.
Вони повинні пройти і навчання, вони повинні пройти відповідну підготовку. Тобто це теж дуже важливе завдання, складова підготовки.
Проте заходи безпеки не повинні затьмарити загальноєвропейську футбольну феєрію. Важливо, щоб футбольні вболівальники, які приїдуть з усієї Європи, могли спокійно переміщуватися через кордон.
Насамперед необхідно створити відповідний баланс між заходами безпеки і вільним переміщенням законослухняних громадян, зокрема організованих груп вболівальників, які переїздять через кордон з однієї футбольної арени на іншу.
Іншою, не менш важливою складовою ефективного механізму безпеки Євро дві тисячі дванадцять є необхідність підготовки в Україні відповідних фахівців зі знанням іноземних мов та міжнародних стандартів.
Якщо говорити про рівень знання чи володіння іноземними мовами, то він є дуже низьким. Очевидно, що це проблема, і це проблема не лише для євро, це проблема нашого і інтелектуального рівня, і рівня культури, і рівня освіти. Очевидно, на це треба звернути увагу. Сьогодні ми не можемо задовольнити потреби в наданні такої допомоги. Ну, можливо, на кордоні. Прикордонники знають англійську мову, митники теж. А якщо говорити про внутрішній, внутрішню територію, скажімо, на якій Міністерство внутрішніх справ повинно забезпечити правопорядок, очевидно, що нашим міліціонерам слід вчити мову, і це зона відповідальності Міністерства внутрішніх справ та інших силових структур.
Гідне проведення Євро дві тисячі дванадцять стане солідним записом у біографії молодої держави Україна. І саме злагоджена та самовіддана праця всіх, хто працює над цим проектом, додає впевненості в майбутньому.
Я переконаний, що Євро двадцять дванадцять відбудеться в Україні. Якими б критичними не були б оцінки УЄФА, нам потрібно зробити все для того, аби ми достойно провели Євро. Це унікальний проект, пов'язаний з багатьма викликами. Насамперед, і перший виклик – це те, що це новаторський проект. Ми раніше ніколи не організовували таких заходів. А з іншого боку, є цілий ряд інших причин для того, щоб дуже уважно поставитися до євро і провести його на максимально високому рівні. Я є оптимістом і добре поінформованим оптимістом, оскільки знаю, можливо, як ніхто інший, всю специфіку проблем, з якими сьогодні стикається Україна. Але це мені, з іншого боку, дає віру в те, що євро відбудеться в Україні і в Польщі у паритетному порядку чотири на чотири.
Вітаю вас! Розширення НАТО, ядерна безпека, ситуація в Афганістані. Ці та інші питання були у центрі уваги міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, що зібралися на неформальну зустріч у Талліні. Далі про це дивіться у безпековому огляді.
Нова угода між Україною та Росією про перебування російського Чорноморського флоту в Криму не завадить Україні в майбутньому стати членом НАТО, вважає генсек Альянсу. Це двостороння угода, яка не впливатиме на наші відносини ні з Росією, ні з Україною, сказав Андерс Фог Расмуссен. За його словами, рішення Бухарестського саміту НАТО залишається незмінним. Україна і Грузія стануть членами Альянсу, якщо вони того захочуть і якщо виконають необхідні для цього умови. Боснія і Герцеговина робить важливий крок на шляху інтеграції в НАТО. Сараєво отримало план дій щодо вступу в Альянс. Це заключний етап, що передує повноправному членству держави в організації. Таке рішення ухвалили міністри закордонних справ країн-членів НАТО на зустрічі у Талліні. Разом з тим цей статус надали Боснії та Герцеговині на певних умовах. Йдеться про реєстрацію всього військового майна при Міністерстві оборони. Тільки після цього Північно-Атлантична Рада затвердить першу річну національну програму для підготовки вступу в НАТО Боснії і Герцеговини. Північно-Атлантична Рада фактично є вищим політичним та керівним органом Альянсу і наділена відповідними повноваженнями. Під час зібрання у Талліні міністри НАТО також відзначили успіхи у військовій реформі, проведеній у цій балканській країні. Йшлося, зокрема, про утилізацію надлишкової зброї і боєприпасів та внесок цієї держави в операцію Альянсу в Афганістані. Питання ядерної безпеки та протиракетної оборони в контексті нової стратегічної концепції НАТО обговорювали міністри закордонних справ країн-членів Альянсу у Талліні. Чи повинне стати місією НАТО завдання із захисту території і населення європейських країн від ракетної загрози? Рішення про це буде остаточно ухвалене на саміті Альянсу у Лісабоні, сказав генсек НАТО. Створення євроатлантичної системи протиракетної оборони нерозривно пов'язане з проблемами розповсюдження ядерної зброї і контролю над озброєннями, зазначив Расмуссен. За його словами, Альянс має зробити все можливе для підтримки цього питання. На думку міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, система протиракетної оборони доповнить цей напрям. Для забезпечення своєї операції в Афганістані НАТО буде закуповувати переважно афганські товари, щоб підтримати економіку держави. Про це домовились міністри закордонних справ Альянсу на неформальному зібранні в естонській столиці. Просування на ринку афганських товарів – важливий крок у розвитку приватного сектору і всієї економіки країни, йдеться у спільній заяві міністрів. Така стратегія Альянсу надасть додатковий стимул відновленню Афганістану. Перерозподіливши засоби на економічну сферу, НАТО сподівається зміцнити безпеку і стабільність в регіоні. Закупівля товарів афганських компаній створить життєздатну економіку, нові робочі місця, умови для розвитку приватного сектору, зазначають в Альянсі. Представники НАТО також вважають, що перед Афганістаном поставатиме проблема з гарантування безпеки ще упродовж кількох років. Втім, сили Альянсу досягли істотного успіху і вже цього року можуть передавати афганському уряду свої обов'язки з гарантування безпеки в країні, переконані в НАТО.
Такими були короткі новини. Більше про НАТО можна знайти на інтернет-сайті Альянсу, що підтримується українською та російською мовами. І не забувайте про персональний відеоблог генерального секретаря. А також за інформацією можна звернутися безпосередньо в Центр інформації та документації НАТО в Україні. Якщо ви цікавитесь новою стратегічною концепцією НАТО, свої думки про цей документ залишайте на спеціальній веб-сторінці, адресу якої ви бачите на екрані.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть наступну програму рівно за тиждень. До зустрічі на п'ятому.